Зранку місто зарясніло блакитними беретами та біло-синіми тільняшками. Сьогодні свято відзначають високомобільні війська України. Цьогоріч День ВДВ у Чернігові вперше святкують організовано та масштабно. Та за традицією 2 серпня десантники спочатку вшановують загиблих солдатів біля пам'ятного знаку воїнам-інтернаціоналістам. Щороку, аби зустрітися зі своїми живими побратимами та віддати шану полеглим у боях, приходить ветеран-десантник Володимир Климюк. Служив в Афганістані з 86-го року. Каже, що своє життя він переоцінив ще 18-річним хлопцем.
Якщо не згадувати поганого, то і хороше воно не так сприймається. Без поганого не буває хорошого, і без хорошого не буває поганого.
На урочистостях десантники передали прапор Чернігова хлопцям, які нині відвоюють цілісність держави в зоні АТО, аби він надихав солдатів так само, як їх колись в Афганістані надихали звісточки з дому.
Для того, щоб, по-перше, вони знали, звідки вони служать, вони і так це пам'ятають. Але, по-друге, це, знаєте, символ від земляків. Він, ну, буде надихати їх на подальшу службу, виконання тих завдань, які стоять перед нами.
Стяг повезуть журналісти, які сьогодні рушать в Маріуполь. Також повезуть чернігівським хлопцям в зону АТО ліки, одяг та продукти, які зібрали тут волонтери.
Завтра вони будуть майоріти вже в секторі М і, звичайно, це велика честь передати від воїнів-афганців воїнам АТО ці прапори.
Гірким відлунням прокотилася країною звістка про трагічну загибель десантників 25-ї окремої Дніпропетровської повітряно-десантної бригади у небі над Луганськом.
Ну, сподіваюся, це буде зворушливо для наших хлопців-земляків, які там несуть зараз, захищають нашу Україну.
Україна пам'ятає кожного свого сина та доньку, які віддали.
За 85 років з дня створення високомобільні десантні війська змінювали назву не раз, проте всім відома абревіатура ВДВ не втратила свого змісту й донині. Горді нею й ті, хто служив. Символічну поминальну літію за загиблими відслужив ветеран-десантник отець Володимир.
Молим спастися душам.
Помилуй нас, Боже, по велицей милости Твоей, молим Тися, услыши и помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй.
А потім десантники, представники влади, дружини та родичі загиблих поклали квіти до пам'ятного знаку, при цьому традиційно низько вклоняючись їхнім подвигам. Для десантури сьогоднішній день тільки почався з урочистостей. Дружніми колонами вони рушили вулицями міста до Березового гаю, де продовжилось святкування.